У Луцьку автівка на смерть збила юнака. Волинські митники виявили порушника. В обласному центрі відновлюють опалювальний сезон. На Волині затримали чоловіків, які тікали від мобілізації. Час новин на телеканалі Аверс. Про головні події на цю пору дізнаватись у випуску новин на часі. Вітаю! В жорстоких боях під час мінометного та танкового вогню загинув житель села Цміни Василь Клепанчук. Про це повідомив Маневицький селищний голова Олександр Гаврилюк. З перших днів російського вторгнення волинянин став на захист України. Одержав поранення та знову ставав до бою. Без батька лишилися син та донечка. Сумна звістка надійшла в Цуманську громаду. В районі населеного пункту Павлівка Донецької області поклав своє життя Віталій Бокій, житель села Грем'яче, 1990 року народження, загинув внаслідок вибуху міни. Про час та місце прощання з воїном-захисником повідомлять додатково. І Луцька громада прощатиметься із загиблим земляком Богданом Буськом. Лучанин був призваний на військову службу по мобілізації в серпні минулого року. Життя героя обірвалося 21 лютого в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Відспівають військовослужбовця 28 березня в соборі об 11 годині. Поховають загиблого лучанина на міському кладовищі в селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана загиблим героям. Луцька громада провела в останній земний шлях захисника Дениса Костюка. Захищаючи Україну, молодий хлопець загинув в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Сьогодні у селі Полонка односельці, рідні та знайомі віддали останню шану герою.
Життя Дениса Костюка обірвалося 22 березня цього року в районі населеного пункту Бахмут, що на Донеччині. Житель села Полонка Луцької громади загинув, виконуючи бойове завдання. До війська хлопця мобілізували. Там він обіймав посаду стрільця-помічника гранатометника. Директор Луцької школи номер 16, у якій навчався загиблий, пригадує, яким був хлопець.
Шкода, що хлопці такі гинуть.
А за нього можна сказати тільки добре. Знаєте, що це втрата і батькам, і селищу, і школі. На уроках історії він, якщо сьогодні каже, я сьогодні Василь Володимирович відповідати не буду, я завтра відповім. Взагалі такий з гумором був хлопець. Його ніколи не було зла. Поважали в класі учні. Дякуючи таким хлопцям, можливо, ми неможливо, а ми вистоїмо. Обов'язково вистоїмо і переможемо.
Однокласниця Аня сиділа з Денисом у школі за однією партою.
Дуже спокійний хлопець. Пам'ятаю його, такий веселий завжди був, не встрягав в різні пригоди. Дуже приємною людиною був. Денис завжди книжки носив.
Загиблий у дитинстві добре дружив із внуком пана Ярослава. Він пригадує історію, яка демонструє те, що уже в дитинстві Денис мав сміливий характер.
Ну і такий случай був один. Ну, їм було 6-7 років, десь так. І побили окно в сусідки, прийшла сваритися до нас, до внука. Ну, ми йдемо з жінкою, як би налагодити те. Ну, прийшли, він каже, внук не бив, а їде покійний на велосипедику. Каже, це я побив. Значить, дитина, яка була геройська, і сказав так, оце на душі є у нас. Як не побоявся нічого, із маленького, з 6 років десь такий був герой покійний. Такий спокійний, поважний, дружили так само з моїм внуком. Він завжди вітався, завжди. Ну, дуже хорошо. У мене, ну, такі про його, такі спогади дуже хороші. Поступив дитячий, достойний героя.
Згорьовані батьки оплакують загибель сина. Останню шану йому віддають близькі та знайомі. Денису було лише 28 років. Сім'ї створити він не встиг. Відспівування військовослужбовця відбулося 27 березня у храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Полонка.
Життя віддали за нас з вами. Завдяки їхній жертовності, любові до України, наша держава є вільною, і вороги до цього часу її не підкорили. Оце і є найвища любов, про яку сказав Ісус Христос. Ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою віддає за ближніх своїх.
На жаль, перемога і довгоочікуваний мир дається великою ціною. Гине цвіт української нації.
Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ще один герой повернувся додому уже назавжди. У селі Княгининок в останню путь провели Володимира Олійника, який загинув в районі населеного пункту Вугледар.
Переповнена церква та вулиця. Попрощатися з героєм прийшло кілька сотень людей. Володимира Олійника не стало на 38-му році життя. Від поранень загинув на Донеччині.
Володя в мене працював десь, напевно, півтора року назад, можливо, два. Значить, ну, що сказати, позитивна, нормальна, правильна людина, який знав в тому житті, що йому треба, як це робити, як добиватися. Ну, був хороший, справжній чоловік, я думаю, як для родини, і хороший був працівник, відповідальний. В принципі, варто віддати належне. Ну і, звичайно, самі бачите, що все-таки він сам хотів йти охороняти наш.
Він повернувся з Польщі, так?
Так, він повернувся з Польщі. Так. Повернувся з Польщі, да, в свій час він поїхав туди, бо там все-таки, самі розумієте, заробітки більші, як в нас були і так далі. Це, звичайно, ну, людина свідомо робила свій вибір.
Володимир сімейний, має жінку, має троє діток. Пішов добровольцем захищати Україну. Хотів, щоб краще жилося нам всім на рідній нашій землі. Надіявся, що скоро буде перемога і живим, здоровим вернеться додому. Але не так вийшло, як осталися діти сиротами, жінка, вдова, а мами вічна біль і рана, яка буде весь час плакати і тужити за сином, не буде хватати їй.
Без батька залишилося троє дітей.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні ми провели в останній путь ще одного жителя нашої громади, жителя села Княгининок. Молодий чоловік і, на превеликий жаль, дітки, дружина, мама, сестра, брат залишилися без підтримки, без опори, але, на жаль, така ціна нашої майбутньої перемоги, і ми повинні усвідомлювати, що такі величезні жертви, такою величезною ціною вона достається, тому ми в тилу повинні робити все, що в наших силах, для того, щоб допомогти нашим військовим, для того, щоб пришвидшити перемогу і, звичайно, що завжди приділяти увагу родинам наших загиблих героїв.
Просимо в Господа, щоб перемога наступила якомога швидше, якомога меншою ціною, на превеликий жаль, яка виражається в життях наших жителів.
Солдат Володимир Олійник загинув 20 березня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області. Зазначимо, що коли розпочалася війна, Володимир Олійник перебував на заробітках у Польщі. Чоловік повернувся з-за кордону, щоб стати на захист нашої держави. Поховали героя на кладовищі у Гараджі. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Ну і до оперативних новин з фронту. Як повідомляє Генштаб, на Бахмутському напрямку ворог продовжує штурмові дії міста Бахмут, яке захищають наші військові, а також в районах Богданівки та Іванівського Донецької області. Ворог продовжує завдавати ракетних та авіаційних ударів. На Шахтарському напрямку російські військові обстріляли райони населених пунктів Побєда, Новомихайлівка, Вугледар, Пречистівка та Велика Новосілка на Донеччині. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Ознак формувань наступальних угрупувань не виявлено. На території Республіки Білорусь продовжуються заходи бойової підготовки угрупувань Збройних сил Російської Федерації. Окупанти зосереджують основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наші воїни за минулу добу відбили понад 60 атак противника.
Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат. Так, в населеному пункті Троїцьке Луганської області до місцевого моргу Центральної районної лікарні за минулу добу було доправлено близько 100 тіл загиблих російських загарбників. Окрім того, на лікування прибуло близько 140 важкопоранених окупантів. Наша авіація минулої доби завдала 3 удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили один пункт управління, 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 610 російських загарбників.
У Луцьку легковик на смерть збив студента. Це сталося в ніч з 26 на 27 березня близько опівночі на проспекті Перемоги. За кермом легкового автомобіля була 41-річна жінка. Жінка їхала разом зі своїм чоловіком. 19-річний хлопець загинув на місці, як кажуть у поліції. Він був студентом Луцького національного технічного університету. До слова, на автомобілі були наклейки таксі, але за попередньою інформацією, у той вечір перевезень не здійснювали.
Водійка автомобіля «Рено» наїхала на 19-річного хлопця. Попередньо це сталося на нерегульованому пішохідному переході. Пішохід загинув на місці події. Водійку ж одразу освідували у наркодиспансері. Вона за кермом була твереза. І за цим фактом відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова йде про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть.
Ще одна смертельна аварія сталася у суботу, 25 березня, в селі Прохід на Ковельщині. 50-річний водій «Volkswagen» наїхав на велосипедиста. Той рухався в попутному напрямку. На велосипеді їхав 67-річний пенсіонер. Врятувати його не вдалося. І ще одна ДТП сталася у селі Забороль під Луцьком. Там молоковоз зачепив маршрутку, злетів у кювет та врізався в дерево. Аварія відбулася в суботу, 25 березня, близько 12 години. Водія молоковоза затиснуло в кабіні, рятувальникам довелося його вирізати з деформованої машини. Чоловіка госпіталізували. На молоковозі було встановлене газове обладнання. Після ДТП стався витік газу, втім ДСНСники не допустили вибуху. Наразі правоохоронці встановлюють причину ДТП, чому молоковоз опинився на зустрічній смузі. У нього могло пошкодитись колесо. За попередньою інформацією, водій маршрутки каже, що почув гучний звук і після цього авто виїхало на смугу. Слідчі перевіряють цю версію, водій та пасажири маршрутки лишились неушкодженими. Тепло в квартири лучан повертається. Сьогодні ДКП «Луцьктепло» розпочинає відновлення опалювального сезону після його тимчасового призупинення. Першочергово опалення було відновлено для дошкільних, лікувальних та навчальних закладів. Згодом буде і для решти споживачів. Нагадаємо, кілька днів тому через потепління прийняли рішення про призупинення опалення в Луцькій громаді. Волинські піротехніки продовжують розмінування деокупованих територій на сході нашої держави. ДСНС Волині повідомляє, роботи продовжуються у складних умовах. Лише за минулий тиждень волинські піротехніки виявили та знешкодили понад 480 вибухонебезпечних предметів. На Волині військовослужбовці відділу прикордонної служби «Амбуків» виявили двох чоловіків, які через ліс пробиралися до Польщі. Про це правоохоронцям повідомив житель прикордоння. На вказаний напрямок виїхала група реагування прикордонників. Згодом чоловіків зловили. Правопорушниками виявилися уродженці Луганщини. Зі слів порушників, так вони хотіли уникнути мобілізації. Відносно них склали адмінпротоколи. Міру покарання чоловікам визначить суд.
Волинська митниця за рік передала українській армії майже 200 автівок. Це машини, які вилучили в порушників митного законодавства. З початку цього року волинські митники передали військовим 10 автомобілів. Днями житель Рівненщини хотів везти із польського Зосіна вживаний «Форд». Із собою мав два пакети документів. Волинським митникам подав недостовірні. Автівку тимчасово вилучили, її вартість 85 тисяч гривень.
Порушення було виявлено під час повного митного огляду цієї автівки. Це вже такий трошки дуже вживаний «Форд», тобто він не дуже дорогий. Чоловік його вивозив для того, аби потім випустити у вільний обіг на себе. В людини було два пакети документів. Один, який він показував польським митникам, вартість того автомобіля 10 тисяч злотих. А українським митникам показав пакет документів і зазначив, що 8 тисяч злотих. Ну, зрозуміло, що різниця для того, щоб потім це вплинуло під час сплати до бюджету митних платежів. Складено протокол про порушення митних правил, почалося провадження.
Подальшу долю машини буде вирішувати суд. Чоловікові загрожує конфіскація автівки. В групі шахраїв був і волинянин. Декілька чоловіків розміщували оголошення в інтернеті, брали завдатки та зникали. Таким чином вони видурили в людей понад 50 тисяч гривень. Як з'ясували правоохоронці, 50-річний житель Нововолинська та ще двоє мешканців Донеччини були раніше судимі. Наразі вони знову перебувають під вартою. В разі доведення їхньої вини в суді їм загрожує до 8 років позбавлення волі. Волинські рятувальники попереджають про підтоплення в окремих регіонах області з 28 березня та в наступні дні у зв'язку з опадами на річках басейну Прип'яті та Стохід очікується підвищення рівня води. Можливий вихід води на заплави річок та подальше їх затоплення сільськогосподарських угідь та господарських споруд в прирічкових населених пунктах Ковельського та Камінь-Каширського регіонів. Ну і поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в країні, області та місті, аби ви дізнавались про них першими. У студії працювала Юлія Остапович. Побачимось вже з вами о 20-й.
Щоп'ятниці галерея вітань на радіо Аверс працює в центральному універмазі міста Луцька. З нагоди Дня майстра манікюру говорили про жіночі руки, як доглядати за ними та який нейл-дизайн нині в тренді. Гостею ефіру стала майстриня студії.
Всі полюбляю нюдові кольори, іноді червоний, але він часто набридає, або чорний. Це все під настрій насправді. Ну, як жінка, вона така мінлива, так само і манікюр.
Наступної п'ятниці галерея вітань чекає. До Дня флориста говоритимуть про квіти. З 17 до 18 години в центральному універмазі ви маєте нагоду передати вітання своїм друзям та знайти нових на хвилях радіо Аверс.
Департамент молоді та спорту Луцької міської ради спільно із Волинською обласною бібліотекою для юнацтва реалізовують проект «Волонтери. Відомі та невідомі історії». У рамках проекту днями в бібліотеці відбулася зустріч із місцевими волонтерами, на яку мали змогу потрапити усі, хто виявив бажання дізнатися про волонтерство більше і зареєструвався на подію. Долучилися до зустрічі переважно студенти.
Сьогодні, маючи в нашому місті фактично 30 таких потужних дієвих волонтерських організацій, ми маємо показати нашим містянам, гостям нашого міста тих людей, котрі роблять величезні справи і величезний внесок в перемогу.
Волонтери Тетяна та Ірина розповіли молоді, що їх спонукало долучитися до волонтерського руху, поділилися тонкощами роботи та розповіли історії, які нікого не залишили байдужими. Обидві керують різними організаціями, які допомагають дітям. Волонтер пані Ірина разом з родиною приїхала до Луцька із Луганщини. Населений пункт, де вони колись жили, окупований. Нині у Луцьку вона координує один з волонтерських проєктів, який покликаний за допомогою різного роду занять і ігор допомагати діткам відволікатися від війни.
Діти теж переживають це те, що відбувається в нашій країні, і їм треба якусь мати розраду, підтримку емоційну і якось відволікатися від того всього, що відбувається. Займаються з дітками виключно педагоги. Педагоги, які мають вищу освіту педагогічну і мають досвід роботи педагогічний.
Директор департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимир Захожий зазначає, що на найближчій сесії Луцькради депутатам запропонують підтримати комплексну програму сприяння розвитку волонтерства у громаді.
Було прийнято рішення Луцьким міським головою, щоб така програма була в нашій громаді розроблена. Це перший раз така програма у нас започатковується і буде діяти для того, щоб наші волонтерські організації мали більшу можливість працювати між собою, співпрацювати з Луцькою міською радою. Ми розуміємо, що сьогодні допомога ЗСУ і, скажімо, внутрішньо переміщеним особам є на першому місці, але є такі напрямки волонтерства, як екологічне, як напрямки в соціальній сфері. Воно все буде охоплено в програмі.
Зазначає, програма сприяння розвитку волонтерства, яка діятиме у громаді, дозволить цьому виду діяльності вийти на новий якісний рівень.
Ми не можемо стомитися, тому що ми мусимо цього ворога здолати, і Україна має бути сильною і незалежною.
28 березня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме дощова погода. На заході дощитиме вночі від мінус 3 до 0 градусів, вдень від плюс 4 до плюс 10 градусів тепла. На сході хмарно, подекуди дощ. Температура нічної пори від плюс 6 до плюс 9 градусів, вдень від 14 до 16 градусів вище нуля. На півночі прогнозують дощі уночі від плюс 3 до плюс 8 градусів тепла, вдень від плюс 12 до плюс 14 градусів ртутного стовпчика. На півдні дощі уночі від плюс 7 до плюс 8 градусів, вдень від 11 до 13 градусів тепла. У центрі хмарно, місцями дощі з снігом. Температура нічної пори від мінус 2 до плюс 8 градусів, денної від плюс 12 до плюс 14 градусів за Цельсієм.